Вітаю! Незабаром українці зможуть взяти безвідсотковий кредит на сонячні панелі та вітряки. сьомого червня Кабінет міністрів ухвалив постанову номер шістсот сімдесят три про надання фінансової допомоги фізичним особам для встановлення у власних домогосподарствах установок сонячної та вітрової генерації електроенергії. Але наразі ні про які сонячні батареї у подарунок не йдеться. Тобто той, хто неспроможний оплачувати рахунки за спожиту електроенергію, ніякої допомоги не отримає. Що ж тоді пропонує уряд і на кого розрахована державна допомога? В постанові йдеться про надання цільових кредитів фізичним особам на суму до чотирьохсот вісімдесяти тисяч гривень строком до п'яти років на придбання та встановлення установок гібридної а, системи електропостачання. А всі відсотки за цими кредитами а, зобов'язується сплачувати держава. За умовами кредитного договору клієнт уповноваженого банка на отримані кошти повинен придбати та встановити сонячну або вітрову електростанцію потужністю від одного до десяти кіловат разом з гібридними інверторами та акумуляторами потужністю відповідно один кіловат на один кіловат потужності. Тобто потужність такої станції рахується за потужністю інвертора. І якщо ви встановлюєте, наприклад, інвертор потужністю три кіловати, відповідно ви повинні встановити і акумуляторів на таку ж ємність. А тепер давайте порахуємо. Наприклад, ви взяли кредит на половину максимальної суми, тобто двісті сорок тисяч гривень. І банк погодився кредитувати вас протягом максимального терміну п'яти років, тобто шістдесяти місяців. Це означає, що протягом наступних п'яти років кожного місяця ви будете сплачувати тіло кредита у розмірі чотири тисячі гривень. В ідеалі встановлена сонячна станція має забезпечити всі ваші потреби і позбавити вас не тільки від незручностей у зв'язку а, з відключенням світла, а й а, позбавити необхідності а, сплачувати рахунки Укренерго за спожиту а, електроенергію. Але в умовах українського клімату варто враховувати, що взимку генерація буде значно меншою, тому повністю відмовитися від централізованого електропостачання не вдасться. Тепер ще один сюрприз.
Держава готова надавати допомогу лише тим, хто намагається забезпечити власні потреби. А от на тих, хто хоче продавати вироблену електроенергію за зеленим тарифом, цей порядок не поширюється. Хто може отримати державну допомогу на встановлення автономної генерації електроенергії? Порядком зазначено, що для отримання державної підтримки фізична особа має бути громадянином України або іншої держави та перебувати на території України на законних підставах. Така особа також повинна бути податковим резидентом України. Дія порядку не поширюється на громадян Російської Федерації, крім тих, що перебувають в нашій країні на законних підставах. Державну підтримку також не дадуть тим, кого було оголошено банкрутом або е, стосовно кого відкрите впровадження про неплатоспроможність, тим, до кого застосовані санкції відповідно до законодавства, а також тим, хто має судимість за кримінальні правопорушення проти основ національної безпеки України. Перевіряти відповідність фізичних осіб необхідним критеріям будуть уповноважені банки, які надаватимуть кредити. Слід зазначити, що людину, яка вже отримала е, такий кредит, можуть позбавити державної підтримки. Це можливо у таких випадках. Якщо людина порушила е, правила, вказані в постанові. Якщо людина при оформленні кредиту надала неправдиву інформацію. Якщо фізична особа, отримувач кредиту, використала надані кошти не за цільовим призначенням. А також, якщо особа, яка отримала кредит, перебуває в Україні на незаконних підставах. Якщо така невідповідність критеріям буде виявлена навіть після отримання а, кредиту і фінансової підтримки, такій особі доведеться повернути отримані кошти та самостійно сплатити відсоткову ставку за кредитним договором. Але українська влада планує не тільки підтримку своїх громадян. Про те, як держава хоче зібрати мільярди гривень зі своїх громадян, дивіться у цьому відео.